Виплати за зеленим тарифом затримують знову. двадцять четвертий рік повторюється. Чи подорожчає обладнання і наскільки? Додаткові угоди. Суди по нульовому споживанню. Поспішіть. Лічильники не вміють рахувати споживання. Внески за двадцять п'ятий рік. Надбавку на В Д Е таки відокремлять, хто в групі ризику. Розвиток установок збереження енергії. Сонячні електростанції на окупованих територіях. Потяг зеленого тарифу вже пішов. Садові будинки і зелений тариф. Як всіх обвели навколо пальця. Із виплатами за зеленим тарифом знову починаються проблеми. Як би там не співали продавці сонячних електростанцій, все погано. До кінця літа ситуація майже по всіх областях була контрольована. Була погашена навіть частина боргу за двадцять четвертий рік. Деякі ПУП прийняли рішення і повністю закрили борг за двадцять четвертий рік, на жаль, іноді за рахунок вже збільшення боргу у двадцять четвертому році. Але попри всі заяви, що в тариф на передачу закладено грошей стільки, скільки потрібно, при оплаті за липень двадцять п'ятого року Укренерго знову почала не повністю гасити борги перед ПУПами. Поки що на десять відсотків. Я затримав випуск відео для отримання даних за серпень двадцять п'ятого року і дочекався. Згідно них, Укренерго виплатило ПУП лише тридцять відсотків від необхідної суми за серпень. Минулого року була аналогічна ситуація, допоки не втрутилися депутати. Нагадую, тоді депутати розподілили гроші, зекономлені від інших видів діяльності Укренерго. В тому числі зекономлені кошти пішли на погашення боргу і перед домашніми сонячними електростанціями. Я не чув, щоб цього року були якісь зайві гроші в Укренерго, та про бажання їх розподілити між зеленою генерацією так само не чув. Укренерго потрібні гроші і потрібно будувати знову захисні споруди, адже наша енергетична система знову під атакою. На жаль, і тут повний швах. Згідно звіту Т С К, яке перевіряло Укренерго і Енергоатом, і багато там ще кого, все, що починалось будуватися для захисту у двадцять третьому році, тобто два роки тому, із багатомільярдними бюджетами, і досі побудоване лише на папері. Власники сонячних електростанцій із деяких областей, а саме Івано-Франківська, вирішили не чекати і завітали в гості до керівника ПУП за сприянням голови ОДА. Якщо я все вірно зрозумів. Наскільки це допоможе, незабаром побачимо. І ще один неприємний сигнал. Укренерго вже просить ен ка ер ка пе переглянути тариф на двадцять шостий рік і підняти його на двадцять відсотків.
Це саме той тариф, за рахунок якого відбуваються виплати, в тому числі і нам. І є можливість здогадатися, що десять чи двадцять відсотків нам, вірніше ПУП, доплачувати не будуть, бо невірно порахували або не заклали курсові ризики і тому подібне. Адже хто ж дивиться прогнози ен бе у або Міжнародного валютного фонду? І головне, це чи погодиться на це підняття ен ка ер е ка пе. І чи таке підняття дійсно перекриє всі витрати на виплати зеленим, не кажучи про борги. То також питання. Тому епоха збільшення боргів, вважаємо, повертається. На засіданні Комітету домашніх сонячних електростанцій було прийнято рішення щодо написання листа до ве ер же ка пе та пану Герусу щодо підняття питання боргів на засіданні енергетичного комітету. Що з цього вийде, побачимо.
Е, Зараз мова стосується домашніх СЕС. Мені е, і асоціація надіслала лист вчора, і так в Фейсбуці писали, я так розумію, е, хтось з власників домашніх СЕС. Зауважте, сам читаю свій Фейсбук, від всіх читаю повідомлення, е, уважно все вивчаю, все беру, все беру до уваги. Е, Тому я думаю, що нам треба зібрати цю інформацію. Плюс у нас там в чаті комітету піднімалося, що е, як інші е, сегменти ринку, що там з боргами, балансуючий ринок, е, як ситуація по Укренерго. Давайте ми на якесь, ми, е, можливо, десь на наступний тиждень е, зберемо ці дані і проговоримо, бо декілька колег наших вже таке питання піднімало, що яка в нас ситуація з боргами.
Але найбільш ефективний механізм – суди працював та працює. Вартість судового позову від юриста Асоціації сонячної енергетики України – чотири тисячі гривень. Хочете йти через власного юриста? Будь ласка. У групі у вільному доступі є вже навіть шаблон судового позову, згідно якого вже були виграні судові позови. За останні три місяці з новиною, що буде дорожче, відмітилися вже всі продавці. Насправді все не зовсім або зовсім не так. По-перше, зареєстровано законопроект, навіть два. Один щодо продовження існуючих пільг на обладнання, акумулятор, сонячні панелі, інвертори і наступний щодо розширення цього переліку ще й на обладнання для вітроелектростанцій. На фоні все більш масових атак на енергетичні структури вважаю, що в цих законопроєктів є значні шанси знайти більшість в парламенті. Але навіть якщо не пройдуть, все не настільки погано. Також подорожчання мотивувалося тим, що відміняються пільги в Китаї. Якщо Китай відмінить пільги, то обладнання подорожчає на двадцять, а то й тридцять відсотків. Так, як бачимо, подорожчання відбулося. Але панелі подорожчали на двадцять відсотків не від вартості в Україні, а від вартості в Китаї. І замість шести центів стануть аж сім. Давайте уявимо навіть, що і пільги не продовжать. І повернеться пе де ве. Само повернення пе де ве збільшить вартість орієнтовно на десять відсотків. І далеко, і то далеко не для всіх, адже юридичні особи купували і так із пе де ве. Повернення мита так може вплинути більше, адже наша митниця найкраща у світі і рахує податки на власний розсуд.
Тому так, тут може бути ще певне здорожчання, але ці всі накрутки йдуть на базову вартість. І замість шести центів панель стане аж вісім. Насправді є дуже багато інших витрат. І одна із найбільших – це доставка. Під час карантину вартість доставки з Китаю становила значний відсоток у вартості сонячних панелей. Але більшість про це із вас навіть не здогадувалась. Однозначно можуть та й будуть виходити нові типи панелей, що будуть тиснути на більш дешеві сегменти. Зауважу, що платити в два рази більше заради найкращої ефективності, там двадцять два з половиною відсотки замість двадцяти двох, сенсу немає жодного. Я проводив річний тест полі, моно і half-cell сонячних панелей, і при однаковій потужності сонячного поля генерація електричної енергії буде абсолютно та сама. Тому розповіді про найновішу технологію більшу генерацію дуже прохолодні. Двосторонні так генерують більше, але на п'ять, ну десять, але ніяк не на тридцять відсотків. Відео тесту за посиланням. Зауважу, що і завезено сонячних панелей досить багато. Цього року вже завезено в Україну більше двох гігават сонячних панелей. Нагадаю, що за весь минулий рік було завезено менше одного гігавата. Наскільки мені відомо, ще дуже багато їде і сонячних панелей, і акумуляторів, і інверторів. І це все має приїхати в Україну до нового року. На цьому фоні збільшення цінників у два рази одразу після обстрілів, ну таке собі рішення. На кому не наживатися, як на не своїх. Головне, не женіться за найдешевшою ціною, адже, по-перше, сонячні панелі і не тільки підробляють, а по-друге, є виробники, товар яких купувати не варто взагалі. Також дуже багато залежить від того, хто саме завозить, продає і як забезпечує гарантію. Адже є велика кількість тих, хто після завозу однієї-двох партій щезає, а потім щось комусь довести просто нереально. І маючи на словах гарантію на обладнання п'ять чи навіть двадцять п'ять років, по факту вона у вас відсутня. Дуже багато порад по виробникам сонячних панелей і акумуляторів є на форумі. Ну і так, сонячні панелі взимку не працюють, тому інвертори з акумуляторами та генератор. Про всі переваги цього рішення я розповідав у минулому відео. Не все так просто і з додатковими угодами. Постачальники універсальних послуг роблять власникам домашніх сонячних електростанцій пропозицію, від якої не можна відмовитись. З їх точки зору. Якщо ви не підписуєте додаткову угоду, то вам погрожують перестати платити. В чому проблема додаткових угод? В тому самому нульовому споживанні. Є багато виграних судів і апеляцій у Хмельницькій області, де активно працювала і наш юрист. І Хмельницький ПУП якраз дуже активно просуває додаткові угоди.
Справа в тому, що якщо ви її підпишете, то суд по нульовому споживанню ви вже не виграєте ніколи. І так по всім пунктам законодавства, де відбулися зміни. Тим, хто не підписав, погрожують не платити і вже не надають навіть акти про генерацію. Давайте уявимо собі ситуацію, що вам пропонують переписати на когось вашу квартиру і приставили при цьому пістолет. На мій погляд, що погрози не платити, що спроба забрати ваше майно під дулем пістолета, законодавчо трактується однаково. Це діє під примусом, і якщо вас так примусили щось зробити, то суд мав би стати на вашу сторону і все це відмінити. Ось юридичне обґрунтування від нашого юриста для тих, хто хоче більш докладно розбира-, розібратися в цьому питанні. ен ка ер е ка пе при цьому вмив руки, але це лише перша ітерація нашої боротьби. На тому ж засіданні Комітету домашніх сонячних електростанцій погодили створення шаблонів саме для таких випадків. Тому шаблони вже готує наш юрист, і вони будуть викладені в групі у вільному доступі. Нагадаю, що деякі пупи практикували аналогічне покарання для тих, хто подав на них в суд по боргах. Але їх вже попустило і більше такого вони не роблять. Ну і так, із додатковими угодами у крайньому випадку суд, який розставить все на місця. Нагадую, що договір старого зразка – це ваш захист від багатьох проблем, які у власників нових договорів незабаром почнуться. Якщо у вас було нульове споживання, то варто починати рухатися. Спливає річний термін для нульового споживання, яке виникло у жовтні двадцять другого року. Приклади виграних справ лише у Хмельницькій області були лише пару хвилин тому. Якщо бажаєте відсудити свої гроші, то зволікати далі не варто. І потрібно подавати до суду вже. На жаль, головний позов по нульовому споживанню все ще в апеляції, інший судовий позов на касації. Але, як я і казав, і без цього судова практика поки що на нашу користь. Звертайтесь до юриста асоціації, він допоможе. Тим, хто хоче йти через власного юриста, буде корисна наступна інформація. Асоціація сонячної енергетики України написала запити до виробників лічильників електричної енергії щодо того, чи може лічильник електричної енергії бачити споживання домогосподарства в той час, коли відбувається генерація. І відповідь, звичайно, що ні. Тобто лічильник, який підключений згідно типової однолінійної схеми для зеленого тарифу, жодним чином не може бачити споживання електричної енергії, якщо в той момент генерація перевищує споживання. Це чиста фізика на рівні шкільної програми. Я навіть робив наочний експеримент. Але ж ця інформація невідома законотворцям нульового споживання, та і не факт, що і суддям. Тому відповіді виробників лічильників лежать в групі і на сайті асоціації, користуйтесь для власних судових позовів. Гадаю, це значно посилить позиції у власників у судах.
Черговий рік минув, тому запрошую всіх долучитися до збору коштів на роботу Асоціації сонячної енергетики України. Ми постійно приймаємо участь в засіданнях ен ка ер е ка пе, вивчаємо законодавство та не даємо в образу власників домашніх сонячних електростанцій. І я, як і решта активних власників, сам плачу внески в Асоціацію сонячної енергетики України, так як я член асоціації. То я плачу дев'ять з половиною тисяч гривень кожен рік і продовжую працювати. І так, я, як і решта членів, не отримуємо жодних коштів від асоціації. Всі зібрані кошти йдуть на підтримку діяльності та зарплату секретаріату, юристу і тому подібне. Тому прошу допомогти посильною сумою, якщо в цьому році ви ще не платили. Для зручності зробили ку ар-код, або ви можете отримати реквізити за одним посиланням. Все дуже просто та швидко. Сонячна електростанція під зелений тариф – це інвестиція, а інвестиції потрібно захищати. Закинути раз на рік тисячу гривень – це символічна оплата, але дозволить працювати і надалі асоціації і захищати ваші інтереси. Всі гроші на виплати власникам домашніх сонячних електростанцій і не тільки закладені в тариф на передачу Укренерго. Але згідно європейського енергетичного законодавства, з яким ми обов'язково маємо синхронізуватися, це має бути, по-перше, окрема графа у платіжці, і, по-друге, Укренерго не має відповідати за те, що грошей там не вистачило. Я докладно розповідав, до чого це призведе у окремому відео по посиланню. Після всіх обговорень законотворці дійшли до варіанту, що надбавка буде виділена лише для нових проєктів, а старі залишать фінансування так, як є. Тому є можливість видихнути, хоча б тут є певний острівок стабільності. Але що буде із новими проектами, то питання таке. Акумулятори в кожен дім та підприємство. Напевно, це головна тема, яка обговорюється зараз на усіх майданчиках. Гібридна сонячна електростанція із акумуляторами, вітрова електростанція з акумуляторами, просто установки збереження енергії, електромобіль у якості резервного джерела живлення. Всі ці варіанти зараз активно розвиваються і на базі Асоціації сонячної енергетики України вже проведено багато вебінарів і очікуються ще присвячені темі саме установок збереження енергії. Наголошую, що всі онлайн-вебінари безкоштовні. Все, що потрібно, це слідкувати за подіями та зареєструватися на той, який цікавить саме вас. Як не прикро, але слід визнати, що зона бойових дій поступово просувається. І все більше власників домашніх сонячних електростанцій демонтують та перезвоз-, та перевозять свої сонячні електростанції подалі від лінії фронту. Хтось просто розпродає обладнання, хтось встановлює сонячну електростанцію на новому місці. Але зі сторони держави повністю відсутній механізм допомоги таким власникам. Також в нас заборонено мати більше однієї сонячної електростанції потужністю більше тридцять кіловат на всіх співвласників будинку, де вона встановлена або була встановлена.
Якщо у власника була сонячна електростанція, то при перевезенні на нове місце він має знову проходити всю процедуру вводу в експлуатацію, але йому не дозволять отримати зелений тариф, поки він не відмовиться від зеленого тарифу у зоні бойових дій або вже на окупованих територіях. Саме для підтримки таких власників Комітет домашніх сонячних електростанцій прийняв рішення направити лист до В Р Ж К П із проханням розглянути проблеми таких власників та зберегти їм тариф вже на новому місці. Адже будувати за новим зеленим тарифом та ще використовуючи старе обладнання, на мій погляд, сенсу зовсім немає. Чи є сенс будувати сонячні електростанції під зелений тариф у двадцять шостому році? двадцять шостого року зелений тариф знову знизиться на десять відсотків, до трохи менше ніж дванадцять євроцентів до оподаткування. Це вже останнє зниження ставки зеленого тарифу, таким він буде вже до двадцять дев'ятого року включно. Віднявши П Д Ф О у вісімнадцять відсотків та військовий збір у п'ять відсотків, отримуємо біля дев'яти євроцентів за кожну кіловат-годину. Це з тими ставками податків, які існують на даний момент. Помноживши на актуальний курс, отримуємо чотири тридцять дев'ять, що лише на пару копійок більше, ніж тариф для населення. І на гривню п'ятдесят більше, ніж отримують промислові сонячні електростанції, що працюють суто за ринковими цінами. Якщо врахувати всі витрати, які будуть необхідні для побудови такої домашньої сонячної електростанції, а це підняття потужності, про нові умови якого з січня двадцять шостого року я вже розповідав, вузол обліку, націнка інсталяторів на фоні чергового сплеску ажіотажу і тому подібне, ви в кращому випадку балансуєте на межі повернути вкладені гроші, а враховуючи затримки з виплатами та інші витрати, можете не вийти навіть в ноль. Головне питання, що ви будете робити із вашою електричною енергією після двадцять дев'ятого року. Якщо ви маєте відповідь на це питання, лише тоді ви можете приступати до будівництва домашньої сонячної електростанції під зелений тариф. Можливо, краще вкласти гроші в акумулятори, які якраз і будуть балансувати генерацію та споживання, і їх перспективи поки що набагато кращі. Адже коли на ринок у двадцять дев'ятому році вийдуть всі, хто зараз працює по зеленому тарифу, вартість сонячний день почне провалюватися набагато сильніше. Тому поміркуйте десять разів над розповідями про великий бізнес на зеленому тарифі. Якщо у вас вже є сонячна електростанція потужністю десь від п'яти кіловат і більше, то так, зелений тариф – це зручно і вигідно, і окупить лічильник, і частково вартість станції, але це максимум. Відкрилась правда, чому садові будинки ен ка ер ка пе додало до переліку тих, хто має право на зелений тариф.
Якщо хтось не слідкував, декілька місяців тому на чергових обговореннях змін до правил роздрібного ринку електричної енергії ен ка ер е ка пе самостійно запропонувало додати до визначення приватного домогосподарства садові будинки. Це мало б відкрити і дорогу і нульовим кредитам від держави на встановлення на таких будинках сонячних електростанцій, та й зелений тариф з'явилася можливість отримати. Ми всі радісно підтримали цю зміну на засіданні ен ка ер е ка пе, вважаючи, що регулятор вирішив піти на зустріч людям. Але сталося не як гадалося, і вже незабаром дуже багато власників садових будинків почали звертатися вже до мене і розповідати, що в них нічого не виходить із отриманням зеленого тарифу. Проблема в незначному доповненні, яке прописало ен ка ер е ка пе, а саме садові будинки із житловою площею. Згідно законодавства, різниця між звичайним та садовим будинком полягає саме у наявності або відсутності житлової площі. Тобто ен ка ер е ка пе прописала норму, яка була мертва із самого початку. І на листи власників садових будинків, які посилались на законодавство, сказали, що нічого не знає, все так має бути. І шукайте житлову площу в своїх садових будинках, а в змінах законодавства все добре. І ось нарешті є можливість зрозуміти, а що це було. У двадцять першому році власник із Київської області побудував на декількох садових будинках сонячні електростанції та отримав зелений тариф. У двадцять четвертому році ПУП, скоріш за все, із подачі ен ка ер е ка пе подав в суд на цього власника з метою розірвати договір. Адже мати зелений тариф в садовому будинку незаконно, бо в правилах роздрібного ринку електричної енергії ен ка ер е ка пе чітко написало, що таке приватне домогосподарство. Як наслідок, ПУП програв суд у першій інстанції і апеляцію. Чому програв? Бо ен ка ер е ка пе жодним чином не має повноважень визначати, що є житловим будинком, а що ні. І відповідно, що є приватним домогосподарством, а що ні. На це вказує суд як першої інстанції, так і апеляційний суд. Відповідно, ен ка ер е ка пе було змушено додати визначення садового будинку до свого законодавства, але додало саме так, щоб реально майже ніхто не зміг ним скористуватися і отримати як нульовий кредит, так і зелений тариф. Ось так ми розвиваємо розподілену і незалежну генерацію. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.